Ми з чоловіком прилетіли в Рим і пішли не до Колізею, не до Пантеону, а до цієї фортеці, яка мені здалася, чесно, зовсім не вражаючою. І мій чоловік, який перший раз в Римі, постійно казав: "О, я тут був, і тут я лазив". Всім фанатам Assassin's Creed присвячується. Я не грала, але мені дуже цікаво, невже творці відтворили все так детально, що мій чоловік знає, де кожне віконечко знаходиться. І я побачила багато таких самих хлопців, які стояли і казали: "Отут я стрибав". Сама фортеця мене не дуже вразила, але види з неї просто неймовірні, особливо на Ватикан. Ну і потім в нас вже стався класичний Рим: піца, паста, кава, пантеон, Колізей, фонтан, біля якого навіть не в сезон купа людей. Ну і всередину до Ватикану потрапили. Неймовірна краса, я була вражена. Але чоловік отримав найбільше емоцій і вражень саме від цієї фортеці, яка особисто мені не дуже то і сподобалась. Але в наших подорожах ми завжди дивимося те, що цікаво обом, та їмо різну їжу. До речі, в Римі було неймовірно смачно. І прайс взагалі адекватний, я очікувала якогось космосу. Що для вас головне у подорожах? Місця чи смачна їжа?